Всім привіт! Сьогодні говоримо про космічну технологію, яка робить неможливе можливим. Про пікосекундний лазер. Мене звати Новікова Катерина Ігорівна, я лікар-дерматолог косметологічної клініки Медідерм. Чому саме цей лазер вважається революційним? Давайте розбиратися. Спочатку розберемось з принципом роботи. Порівняємо пікосекундний і наносекундний лазер. Наносекундний лазер нагріває пігмент для того, щоб він розбився. Пікосекундний розбиває його на мілкі часточки. Пікосекундний лазер працює з швидкістю, яка в мільярди разів швидше за кліпання вашого ока. Більшість людей, які набивають тату, не думають про те, що вони за декілька років захочуть від нього позбутися. Але це трапляється частіше, ніж ви думаєте. Чому пікосекундний лазер ідеальний для видалення татуювань? Цьому є декілька причин. Він швидше та якісніше руйнує пігмент, унеможливлює негативні наслідки від перегрівання пігменту, тому що він його не нагріває. Коли у нас нема термічного пошкодження, а є акустичний вибух, то у нас і нема термічної реакції на шкіру. У нас нівельований ризик розвитку опіків і рубців потім як наслідок. Він може працювати з усіма кольорами, починаючи від чорного, синього, світло-синього, коричневого, червоного, жовтого, зеленого. Всі ці кольори підвласні цьому апарату. Єдиний колір, з яким не може працювати жоден лазер на світі, це білий, тому що це колір світліший за колір шкіри. Лазер його не розпізнає, тому будьте обережні з білими лініями в своїх майбутніх татуюваннях. Якщо з невдалим татуюванням ще можна змиритися, ви ж його вибрали, ви про нього мріяли, у вас є якісь асоціації, то невдалий перманент – це зовсім інша історія. Видалення перманентного макіяжу має свої особливості. Найперше, це делікатні зони, такі як повіки, наприклад. Друге – це виклик кольору, тому що у нас можуть бути червоні губи, рожеві губи. Так як ринок фарб для перманентного макіяжу не регулюється в Україні та й здебільшого в світі, ми достеменно не знаємо, що знаходиться в складі. За рахунок цього дуже часто з рожевими і червоними пігментами відбувається інверсія, тобто вони темнішають. Для пікосекундного лазеру це, звісно, не проблема. Ми з цим справляємось, але завжди попереджуємо пацієнта, що так може статися. Отже, без отже. Що вам очікувати після того, як ви вирішили видалити татуювання? Набряк в місці проведення процедури. Незначний біль, який зникає за декілька годин після проведення процедури. Він зменшується, зменшується і зменшується. Майже не відчувається, в принципі, вже після того, як ви виходите з кабінету.
Потім можуть з'являтися петехії і кірочки. Зазвичай на третій день починається зуд в ділянці видалення татуювання. З 4-5 дня ви можете помічати підвищену сухість в ділянці роботи лазера, що дуже часто заважає нам при видаленні татуювань. Як не дивно, це попереднє видалення не на пікосекундному лазері. Найбільше я не люблю ремувер. Я не бачила ніколи складу ремувера, тому не впевнена, чи це контролюється, чи це сертифікується. Але суть в тому, що тою самою машинкою, якою вам вводили фарбу, вам вводять хімічний розчин, покривається кірочками і відпадає разом з шкірою. Ну, як на мене, це звучить жахливо. Часто до нас звертаються пацієнти, які вже зробили 10 і більше видалень на інших лазерах. Зазвичай це наносекундні лазери. Найчастіше це неякісні наносекундні лазери. Дівчата приходять до нас вже з невеликими рубцевими змінами. Вони приходять в світло-жовтих, світло-зелених тонах, з якими трохи важко працювати, тому що потрібно підібрати параметри. І в такому випадку, навіть коли ми після першої процедури не бачимо результату, це вже результат, тому що ми розуміємо, як нам краще підібрати параметри для роботи далі. Але з цим можна справитись, просто потрібно запастись терпінням. У людей, які вже 10-12 разів десь в іншому місці зробили видалення, з терпінням проблеми. Необхідна кількість процедур. Зазвичай тут хочуть почути чітку цифру і чіткі межі, але ми не знаємо, скільки піде процедур на видалення татуювання, тому що це залежить не тільки від роботи апарату, а й від вашої імунної системи, яка займається тим, що виводить мікрочасточки. Це залежить від того, на якій глибині залягає пігмент. Це залежить від того, в якій кількості він там залягає. Після першої процедури ми вже можемо сказати приблизно кількість наступних сеансів, які нам знадобляться. А тепер про один з найбільш неочікуваних лайфхаків в практиці лікаря-косметолога. Це робота пікосекундного лазера з ускладненням після введення філерів на основі гіалуронової кислоти. Лазер-індукований пробій. <laughs> Класичне рішення цієї проблеми – фермент гіалуронідаза. Так, він є прямим антидотом до гіалуронової кислоти. Але що, якщо ми не можемо ним спрацювати? Тоді в гру вступає пікосекундний лазер. Підсумок ключових переваг пікосекундного лазера. Це найефективніший метод зараз у світі видалення татуювань та пігментних плям. Це великий горизонт можливостей для роботи з якістю шкіри, для видалення небажаних явищ після введення філерів та роботи з рубцями. Лазер активно використовується в регенеративній медицині, йдуть активні дослідження його роботи в трихології. До речі, якщо ви хочете більш детально дізнатися про лазерне омолодження пікосекундним лазером, про роботу з пігментними плямами, підписуйтесь, ставте вподобайки та очікуйте наступного відео від Юлії Олександрівни. Серйозні люди, зверніть увагу на фотографію Оксани Іванівни з Чамедітек. І ці от такі він в костюмі, в галстуку, і такі наші всі, хто українці сидять, отак от.